Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога.
Подякуємо Зе Се У, подякуємо Богу.
Окупант повинен знати, що кожен, що с- хто ступить на нашу землю, е, за кожним кущем, за кожною хатою, за кожним пагорбом його чекає абсолютна демілітаризація.
Ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory.
На сьогоднішній день кожна людина в країні повинна знати, як працювати зі зброєю. У нас війна. І якщо завтра до вас в хату прийде ворог, що ви будете, каравай пекти? Я особисто я не збираюсь, скажу чесно. Тому я вирішила, що я патрон в патронники, друзі.
Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний.
Навчання пройшло м, більше ніж півтори тисячі громадян. Е, Зараз е, у навчальному процесі приймає участь близько п'ятисот слухачів. Е, Це вкрай необхідно кожному. Чому? Тому що від тих знань, вмінь і навичок, які здобуваються під час е, наших е, занять, залежить життя і здоров'я кожного громадянина.
Way to victory. Now we can stay, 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 stay in history.
Ми прийшли з жінкою <laughs> там вместе, і, ну, хочеться чомусь навчитися.
Був під обстрілами, коли я раніше працював на Северній Салтівці, то, ну, без цих навичок я зараз щось пригодилось би.
Знаходячись в Харкові, це треба знати всім, щоб мати змогу допомогти собі і людям, які оточують тебе.
Way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Я закликаю кожного, е, кожен на нашому, на своєму місці е, може чинити опір.